Вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для всіх, з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ми біди не знали, щоб було нас багато, щоб ми працювали, нашу славну українську на весь світ підняли, тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса на весь світ прославляймо.
Радуйся, земле, Спаситель з'явився, у Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога. Прийшов він на землю, щоб люд весь спасти і за собою всіх нас повести.
Христос родився, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину, поклін йому віддати.
Ой, прийміть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у пустелі марно помирати.
Ми йдемо до вертепу Богу помолитись, ми йдемо до Ісуса низько поклонитись.
Розкажімо, де ми були, може, щось бачили, може, щось чули.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, на тих земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, а ми чуємо, що співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангельський, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Всі ми зранку повставали, до вертепу поспішали, ще й дари з собою взяли.
Я дитині дав сопілку.
А я дав молока бочівку.
І я дитині дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніло, то ягнятко його гріло.
Ось і я, ваш рідний брат, українець із Карпат. Через гори, доли, ліс і ріки, йшов до того, щоб навіки, щоб віддати честь і славу, стати разом з вами в лаву, щоб по світу мандрувати, Христа Бога прославляти. Тож дозвольте, любі браття, заколядувати.
Пастушки у полі стадо берегли і пречисту діву Печері знайшли і пречисту діву в печері знайшли, знайшли у печері, стали горно грать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, на руках тримає і кормить його, і уста цілує сина своєго, і уста цілує сина своєго.
Ми, волхви, царі з княжого роду, йдем із далеких країн, аж із сходу, і Месії дари несем.
А нам на небі зоря ся з'явила і про Месію нам звістку звістила.
А ми Месію повсюди шукали, і в Єрусалимі царя Ірода питали, де Христос ся народив.
А Ірод лукавий став дуже цікавий, всіх книжників збирає і їх запитає, де Христос народився, бо вбити його бажає.
Щось тут, браття, за розмова, десь почув я два-три слова, що Месія дитятко Боже, а нещасним чи поможе.
А хто ж ти є такий? Радий би я знати.
Я Марко, Марко проклятий.
А проклятий ти, Марко, а проклятий ти за що?
Грішник я непокаянний і покутник безталанний.
А що ж ти таке чинив? Чи ти що вкрав, чи кого вбив? А може, Бога прогнівив?
О, ще гірше, о, ще гірше, я нещасний, я негідний, зрадив я свій нарід рідний, через мене він бідує, грузду добра не чує. Через мене, Боже милий, нарід втратив свої сили. Вже десяте покоління двигаються каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Я діти із села, тата дома вже нема, та мамаша наша вже дурна.
Я жидівка, я ваша пані, я усіх вас добре знаю. Я вас мучу пригинаю і достатки забираю.
Жиде, хоч сюди, тату! Де ти є? Ну-ка.
Ой, та де ж вас такі величезні пороги, чом не поломив свої криві жидійські ноги? Guten Morgen. Що за крик? Я до крику не привик. Як Петрушку їсть цибульку, а я буду їсти печену курку. Е, то то моя Сара, то моя Клара, то моя дітиночка мала. Чи напились ви сьогодні? Чи вам розум відняло? В ясно стані та й на сіні Месія з небес зійшла.
Замовчи, проклята жидовино, настали інші вже часи. Тепер ти в нас, як муха, згинеш, і більш пощади не проси.
Вай, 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 ти на мене не кричи, ми до тебе не прийшли.
Ми прийшли до
газдині торгувати, міняти, аби чимось вийти з хати.
О ні, Мошку, не ті тепер люди, що з тобою гендель мали, а про Бога забували. Ми Христа триматись будем, царя над царями, запанує мир і злагода, і любов між нами.
Ми чули, чули, що ви тут казали. Ви на нашого царя Ірода брехали. Зараз, зараз цю хвилину, зараз хопить ту дитину.
І буде тут пригода, він повідомить царя Ірода.
Ірод кожного карає, хто дитятко це вітає.
Бо цар Ірод розізлився, що син Божий народився. Боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Боїтесь царської влади, вже не буде більше в світі зради. Станьмо за дитину Божу, тут і я вам допоможу.
А як встати, то всім встати, бо не сміємо сказати, де Христос ся народив.
Ось він йде, ось він йде.
Іде, о!
Кланяйся царю Іроду. Цар Ірод іде.
Що за збори тут робили? Чому мені це не вклонили? Хто бунтує проти мене, кляте плем'я ви шалене. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Я є цар цілому краю, так чи ні?
Ти є цар, та тільки земний. Народився цар таємний, народився такий Бог, що живе і без тривог.
Царю Іроде, три царі зі сходу, просять тебе переходу, і з дарами, і з поклоном, хочу стати перед троном, чи велиш ти їм зайти?
Так просиш, коли прибули, прийму я їх дуже радо, ах, кріпка ж ти моя влада, в цілім світі славна ти. Ви три царі, звідки йдете, яку вість мені несете?
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, де Марія Діва сина мала, світ добром обдарувала.
Царю Іроде, йшли ми в цей юдейський край, я і товариші, йшли ми довго, дні і ночі, бо важливо дуже хочем сповістити вість тобі, що родився новий цар.
Царю Іроде, ще з дитяти, По звіздах я вчився читати, а в цім письмі поміж хмар прочитав, що в країні влади твоєї народився новий цар.
Цар Юдеї, що ж я чую? Ну в Юдеї я паную, який там може бути цар. О, не гаразд, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже. А може вам цієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, яких зараз повно всюди. Вони ходять, мов приблуди, і недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Но я не вірю, ви теж не вірте.
Царю, я чув, ти вчених мужів маєш, то спитай, якщо не знаєш, де дитятко то знайти.
Сам я знаю, що вчених мужів маю, та я хотів їх спитати, де дитятко відшукати. Так, є у мене муж священий, архірей письмі учений, тут звеліть йому прийти.
Слухаєш, мій цар.
Боже, яке святе лізе.
Туди, царю, що накажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай. Звізда малася з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість?
Книга пророка Ісаї.
Жиди на коліна.
Йди, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим, ніж осадами Юдиним, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський.
Боже, Аллах, спаси тебе.
Ха-ха-ха, смішно мені з твоєї казки, ким ж тоді буду я? Я ж дитя твоє задавлю і кривавку приправлю. Враз відхочеться царя.
Царю, я за правду потерпаю, як пастир за своє стадо, готовий голову віддати.
Вже не довго пастир будеш, нині голову погубиш. І впізнаєш власть мою. Воїн, зараз його звідси взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, щоби голос не несли.
Так, мій цар.
Царі, власті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Но як будете звертати, щоб зайшли мені сказати, де дитятко це знайшли, і щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами.
Згода.
На владу Ірода клянуся, що не боюся, ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів. Ідіть до Вифлеєма міста, легіонів моїх триста. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Слухаюсь, мій царю.
Ні, не руште, я вас благаю, я ще для них слово маю. Краще ви мене візьміть і в темницю посадіть.
Твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили, в тім числі і твого сина, втім і є твоя провина.
Замовчіть, замовчіть же ви прокляті, бо уб'ю вас у цій хаті. З пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу, бо інакше всім вам смерть.
Возлітає з косою, хто питається за мною?
Смерть ти, люба, смерть ти мила, ти завжди мені служила. Ти косила ворогів, всіх, яких я повелів.
А тепер кого косити?
В них ніхто не має жити, ти мені маєш служити. І дитятко це скосити, що в вертепі народилось.
Не любий царю, і косою я не вдарю. Я косив ворогів, всіх, кого ти повелів. А дитятко яскині має владу в світі нині. Я йому буду служити, а тебе прийшла я бити.
Браття, браття, світло лє, гляньте, як вікно б'є.
Тож до хати запросім, хай освітить наш цей дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світло потребує.
Всім нам, браття, всім нам гірко, засвіти нам, ясна зірко, і подай нам добру раду, всій біді на смерть за владу.
На біду є спосіб певний, розум світлий, ясний, ревний. Забирайся геть, бідо, що засмучує давно. Забирайся, не вертайся, хай щасливий буде край. А тобі, Марко, Бог простив, ти покуту вже скінчив, за ту віру і любов, що на смерть ти був готов, муки вже твої скінчились, не тобі вмирати нині. Згинув саме в цю хвилину Ірод лютий цар юдей.
О, благословенний будь Боже, слався будь, дитятко гоже, що у вертепі народився, над Марком змилосердився. Не віднині я проклятий, буду Господа благати, буду Господу служити, край і нарід свій любити. Подивіться, що зі мною, я вже трошки рівно стою. Чи то сон мій не тямить, чи тягар мій не тяжить.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й радості у вашім домі щиро всім бажаєм, щоби Бог поблагословив вас та вашу стріху, щоб прожили на Україні Богу на утіху.
Бажаю вам веселих свят усій вашій родині. Нехай щастя завітає у вашім домі нині. Всі прикрощі й горе, нехай ваш дім минає. Радуйтесь і веселіться, Христос ся рождає!
Прощавайте, любі браття, весело святкуйте, за батьками, за братами, тяжко не сумуйте.
Ну а тепер вам, чесні господарі, хочемо побажати за те, що так щиро прийняли до хати. Нехай Господь благословить вас своєю рукою, в добрім щасті проживайте, добрі і спокою. А пречиста Діва Мати своїм омофором оберігає вас від злого зі всім вашим двором. Нехай добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
Відчули люди про таку новину, завзявся Ірод за Божу дитину, завзявся Ірод за Божу дитину. Він своє.